Та давайте саме перше, ну це ж це ж типа смішно, що е, військовослужбовець е, получає зарплатню двадцять, там, двадцять одну тисячу, менш ніж охоронник в А Т Б заброньований. Ворог наступає, і більшість ворожої піхоти прийшла сюди за бабками. Їх це мотивує. А у нас досі ідеї там і так само. І хочеться, щоб наші сім'ї так само доотримували ті гроші. Якщо ти підписуєш контракт, то ти найкращий в світі чоловік. У тебе має бути соцпакет, я не знаю, огромні бабки, бо ти сам добровольно пішов і підписав той контракт. Розумієте? Ось е, молодих пацанів там мотивують цими грошима, да, там мільйон там, чи два там. А типу, ну, там в двадцять сім років людина підписала контракт, то типу йому той мільйон не потрібен, теж якось дивно, да?